Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитись помадами, які я вважаю дуже доцільними і гарними на осінньо-зимовий період. Я, в принципі, не вважаю, що сезонні зміни повинні якось впливати на макіяж, але іноді хочеться підстроїтись під сезон і підібрати щось особливе і специфічне. Тому в цьому відео будуть різні варіанти засобів для губ, які підійдуть не лише на осінь, але також на зиму. Я внесла в це відео бюджетні і не дуже бюджетні засоби для губ, але також внесла більш реалістичні засоби, тому що всі підбірки, багато підбірок, які я бачу сама, просто нереалістичні на кожен день. Часто ми не можемо носити на кожен день бордову помаду, чи темну коричневу помаду, чи чорну помаду, чи синю помаду. Для мене всі ці кольори реалістичні, можливо, не всі з них повсякденні, але тут будуть також нюдові кольори і нюдові засоби для губ, які підійдуть на кожен день в осінньо-зимовий час. Почну я з того, що в мене на губах зараз. Якщо вам цікаво подивитися, як я виконала цей макіяж, я зняла ціле відео, збирайся зі мною, як я <laughs> наносила все це на своє обличчя. Але, коротко кажучи, це моя мініатюрка блиску від Dior, Dior Addict Lip Maximizer в відтінку 038. Як на мене, це самий ідеальний відтінок на кожен день, на осінній період. Його легко носити, це блиск, який легко наноситься, легко зношується, гарно зношується. Це колір, який підійде під всі макіяжі, і це дуже приємна текстура. Це однозначно так з цими ліп-максимайзерами від Dior. Я не дуже люблю цей холодок, прохолодне відчуття на губах, який залишається деякий період часу після нанесення, але я люблю цю консистенцію, вона більш така кремово-гелева, вона не липка одночасно і просто дуже приємно відчувається на губах і також зволожує. Помада від Essence. Тепер ми пішли по нюдовим помадам. Це помада у відтінку 12 Loyal, і виглядає вона ось таким чином. Це нейтрально-рожева помада. Це, мабуть, найрожевіша, найнюдовіша помада з цієї всієї підбірки. І я її вибрала, тому що я вважаю, що це дуже гарний колір, який підійде на будь-який сезон, на будь-який період року, на будь-який макіяж, майже на будь-який макіяж. І цей відтінок підійде дуже багатьом підтонам шкіри. Як на мене, це дуже симпатичний колір на кожен день, під будь-який осінній макіяж, який хочеться підкреслити, але губи не вважаються центром уваги. Наступний колір Це колір від Elf. Це помада їх, якось вони там називаються, сатиновий фініш Dirty Talk. Це вже більш таке направлення приглушеної, припиленої рози, троянди, <laughs> які я дуже люблю на кожен день. Знову ж таки, дуже хороший відтінок під любий макіяж, особливо якщо ви любите восени чи взимку більш насичений макіяж очей, так як я люблю це я. Я люблю виділити очі, можливо, якимись фіолетовими, теплими, насиченими, коричневими, червоними кольорами і нанести щось більш нейтральне на губи, але також з якимось натяком на осінь. Найбільш теплий відтінок, також повсякденний, це помада від Urban Decay. Це їх лінійка Shine, тобто вони підсвічують губи, вони більш тонкі по своїй текстурі, вони зволожуючі, вони наносяться майже як бальзам для губ, і це колір June Gloom. Мені подобається упаковка, але мене часом дратує те, що я маю підібрати, як її закрити, тому що вона не закривається так легко, потрібно трошки погратися. Це така <laughs> мінімальний такий момент, але він мене дратує час від часу. Дуже гарна упаковка, між тим. Блискуча, все таке. Ось так виглядає сама помада, але я б сказала, що це більш бальзамна текстура. Це навіть видно по свотчу, вона переливається, вона виглядає більш глянцево порівняно до сатинових помад, які я показувала раніше. Якщо вам подобаються більш теплі відтінки, але ви не хочете носити щось дуже коричневе на кожен день, мені здається, це дуже підходячий колір, але майте на увазі, що такі теплі відтінки часом підкреслюють жовтизну зубів, навіть якщо її немає. Помада, в якій мені подобається відтінок, але я не впевнена, чи мені подобається текстура. Це помада від Charlotte Tilbury, це відтінок Pillow Talk 2. Я думала, що це буде ідеальний колір на осінь, коли хочеться вже чогось темнішого, насиченішого. Покажу вам свотч, як він виглядає в порівнянні з іншими кольорами. Це вже більш такий кричащий колір прямо на осінь, але його також можна використовувати на зиму, особливо якщо ви не любите червоні помади. Якщо це не ваше, але вам хочеться чогось більш насиченого і цікавішого, і більш нюдового, мені здається, це воно. Єдине, що коли я наносила його на губи, ви можете це побачити в кліпі, де роблю свотчі, чомусь я не могла нанести цей колір рівномірно і гладко, він не наносився кремово, і мене це трохи насторожило. Я все ще хочу поекспериментувати з цією формулою, подивитись, чи просто це був якийсь невдалий момент, можливо, це був мій бальзам для губ, чи щось інше, можливо, це просто мініатюра і нею важче користуватися. Але я просто хотіла цей момент озвучити, тому що, мені здається, це важливо, особливо коли ціна помади настільки кусюча. Наступний колір – це Ельф. Єдине, що мені не подобається в цих помадах, це упаковка.
Так, ця помада буде трошки дорожча, ніж ця, буквально там різниця в 2-3 долара. Але ця упаковка набагато якісніша, вона важча, вона матова, на ній не залишається ніяких відпечатків від пальців, вона також магнетична. Ця ж упаковка, <laughs> мені здається, розлетиться за 3 секунди, але що є, то є. Цей колір дуже симпатичний, він <laughs> такий фіолетуватий, там таке маленьке сердечко, якщо це видно на камері. І це також із серії бальзамів для губ, які можна просто нанести в один слой, одним шаром, чи нанести дивний сводч, <laughs> чи нанести набагато більше і привести до такого більш драматичного ефекту. Мені подобаються такі засоби на кожен день, їх можна просто навіть без зеркала нанести, розподілити і пішла-поїхала. Дуже хороший засіб для тих, хто любить від свого засобу для губ отримувати різні ефекти. Передостанній засіб для губ – дві помади від Essence. Це більш коричневий відтінок, який просто кричить осінню. <laughs> І це фіолетуватий відтінок, який я люблю носити, коли мені хочеться чогось більш яскравого. Давайте почнемо з коричневого відтінку. Це відтінок 06. І це справжній листопадний осінній колір. У мене цей колір асоціюється виключно з холодною дощовою осінню. Мені здається, він таким і виглядає. Ось він тут. І він для тих, хто любить от коричневі губи 90-х, губи Кайлі Дженнер. Тримається пристойно, ця формула на губах, вона не тримається, не протримається крізь їжу, чи якщо ви будете щось пити, але відповідна і <laughs> ціна. Мені подобається мати такі помади в своєму загашнику, тому що якщо мені хочеться щось конкретного, навіть просто раз в рік нанести цю помаду на себе, я не відчуваю угризіння совісті за те, що я витратила багато грошей на те, чим користуюсь раз чи два в рік. Одна з моїх самих улюблених помад, я люблю використовувати цю помаду під щось червоне. Коли на мені щось червоне, мені здається, вони доповнюють один одного. Це моя улюблена, напевно, фіолетова помада. Я її ось тут нанесу порівняно з помадою від Elf. Ви бачите абсолютно різний фіолетовий колір. Більш спокійний, більш бальзамічний, такий як бальзам для губ, і більш насичений колір, який віддає навіть чимось лавандовим і холодним. Це такий холодний фіолетовий колір. Це колір не для всіх, це не колір на кожен день, як на мене, але це дуже розважаючий колір. Коли він на мені, я себе відчуваю добре, я себе відчуваю більш нахабною. <laughs> Нахабний не дуже правильне слово, тому що в ньому негативний підтон, але більш хороброю, можливо, в якомусь плані, коли мені хочеться чогось яскравого, і знову ж таки не хочеться чогось червоного. Я носила цю помаду один новий рік, я проносила 2 чи 3 дні підряд його, тому що мені подобалося, як виглядає цей колір на шкірі, на обличчі. В мене був абсолютно мінімальний макіяж очей і ця помада, і вона дуже добре підкреслювала риси обличчя і просто надавала обличчю свіжості і кольору, і це був абсолютно не нудний колір і непередбачуваний колір. Ось така підбірка моїх засобів для губ на осінь і зиму. Знову ж таки, я вважаю, що потрібно носити, що хочете, коли хочете, незалежно від сезону, але якщо хочеться конкретно подивитись на деякі кольори як виключно осінні, такі є. Деякі з них я не можу носити в ніякий інший сезон, крім осені або зими, тому що вони дуже сильно асоціюються з чимось конкретно сезонним. Напишіть в коментарях знизу, чи є у вас кольори для губ, чи засоби для губ, які ви носите виключно в якісь сезони, особливо осінній і зимовий період. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.